Крила, крила, дай Боже крил, щоби не впасти й не втратити віру. Сила, сила, дай Боже сил, щоби приборкати сатану звіра. Стійкість, стійкість, дай Боже стійкості, щоб не зламатись ніколи ніяк. Вірність, вірність, дай Боже вірності, щоби не впасти у власних очах. Пильність, пильність, дай Боже пильності, помилки косять життя. Видність, видність, дай Боже видності, щоб не взяла у полон сліпота. Віра, віра, дай Боже віри, такої шаленої та глибокої. Нас перемога чекає з квітами, та шлях до неї стелений бомбами.